У третій серії серіалу «Дюна. Пророцтво» нам показують передісторію Валі Харконнен та Тули Харконнен, тож поринемо сьогодні у минуле. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka, рада вас тут бачити. Одразу нагадаю, поставте лайки і підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І також окремо дякую тим, хто донатить, хто підтримує мій канал фінансово. Ви також можете це зробити. У описі є посилання на мою монобанку. Тож, якщо у вас виникне бажання, будь ласка, дуже вам буду вдячна. Ну що, повертаємося до серії. Як я вже казала, сьогодні поговоримо про молодих Валю та Тулу Харконненів. І починаємо ми сьогодні з того, що нам в серіалі показали сім'ю Валі. Вірджил і Соня, здається, Харконнени. Їх сім'я, є сестра Тула, в неї ще є брат у Валі Гріфін. Я так розумію, він старший, вони обидва старші діти, Гріфін і Валя. І їх батько розповідає їм про те, що побачили Воріана Атріда, який з'явився раптом на Салусі Секундус. І Валя одразу каже братові, що він має помститися. І одразу наступний кадр бачимо брата вже померлого. Тож, що там конкретно сталося? Не знаю, чи будуть в серіалі нам далі розповідати про це, але я зараз розкажу, що ж сталося у книзі. Тож, відрізняється книжковий варіант тим, що Валя на той час вже була у ордені сестер, і опинилася саме вона на Салусі Секундус разом з Ракелою. Вони прибули туди, щоб забрати сестру імператора Анну Коріно до свого ордену. І вони прибули, і Валя там побачила Воріана Атріда. Вони вже всі думали в сім'ї, що Воріан Атрід давно помер. Але нагадаю вам, що йому зробили операцію машини, і він має довге-довге життя, може жити багато століть. І от Валя, вона перейнялася такою помстою за свою сім'ю і надіслала Гріфіну повідомлення, що він має помститися, він має знайти Воріана Атріда. Як вона чула, що Воріан проживає зараз на Каладані. Взагалі, Валя і Гріфін, вони були дуже близькими, і саме вони хотіли повернути минулу велич дому Харконненів. Гріфін мав розбиратися з торгівлею, вони там хотіли заакцентувати на продажі китового хутра, що ми теж бачили в серіалі, до речі. Саме це була єдина цінність цієї планети, що можна було продавати. І Гріфін відправив свого дядька на кораблі з цим хутром, з великою партією. Але він зник. Чому? Бо вже винайшли кораблі з надшвидкісними двигунами. Але не всі могли безпечно пересуватися таким кораблем. Чому? От ти задаєш певний маршрут, і з точки А одразу опиняєшся в точці Б. Дуже швидко проходиш весь шлях.
І якщо на твоєму шляху опиняється якийсь метеорит, зірка, ну раптово щось змінилося, то в тебе не буде часу на такій швидкості оминути цю перешкоду і ти в неї врізишся. То дядько, скоріш за все, просто помер, бо вони не могли користуватися люксовою компанією, яка забезпечувала безпеку під час таких польотів. І справи складалися не дуже. Але Гріффін все ж хотів піднятися якось і хотів побувати у Раді Ландсрааду, але оце повідомлення його сестри пробудило в ньому бажання, що він має помститися. Валя не може цього зробити, бо вона у ордені. Бо в серіалі виглядає так, що вона така сидить, вона хоче помститися, і вона надсилає усіх. То брат біжи, то щось там з сестрою. До сестри ми ще повернемося. То що сталося? Гріффін, він відбув на Каладан. Коли він туди прибув, то виявилося, що Воріан Атрід звідти вже поїхав. Воріан поїхав не будь-куди, а на Аракіс. Тож Гріффін також вирушив на Аракіс. І там вони знайшли один одного, і Атрід, він не жалкував про те, що сталося з їх сім'єю, він хотів щось змінити, і Гріффін передумав його убивати. Але там по сюжету ще з'являються брат з сестрою Воріана Атріда, діти Титана Агамемнона, які хочуть його вбити, і Воріан від них літає, ховається, і от вони вбивають Гріффіна. А Воріан, щоб не пояснювати зайве, просто відіслав Гріффіна в труні додому і написав, що його вбили розбійники. А от сім'я, і особливо Валя в це не повірила і подумала, що вбив Гріффіна Атрід, і треба мститися далі. Там така цікава штука, що Атрід розумів, що для сім'ї Харконненів це ще одна втрата, це ще один удар, і він таємно під іншим іменем тоді прибув на Ланківейл, і він закрив їх борги грошима своїми, але таємно. Тож це так, треба знати, мати на увазі, бо Харконнени і далі продовжили свою помсту. Тим часом нам показали, що потім Валя опиняється у ордені, вона не може вирішити, чи складати їй клятву ордену, чи бути вірною дому Харконненів. Це мало місце в книзі також. Чому це було так складно для неї? Бо вона розуміла, що її сім'я без неї не протягне, ніхто не буде підіймати їх сім'ю, крім неї, ну і її брата, який вже помер. Тому вона не могла довго так вирішити. І коли в серіалі показали, що Ракела привела Доротею і Валю, і хотіла обидвох провести через агонію, щоб вони стали привелебними матерями, і Валя відмовляється. Як це все було в книзі? Це все було трошки по-іншому. Адже в книзі взагалі стати привелебною матір'ю – це була проблема. Першою стала Ракела. І ніхто після неї не міг стати матір'ю. Всі, хто приймали отруту, Вони або помирали, або впадали у кому, і все на цьому. І це була велика проблема. І саме тоді винайшли новий засіб, нову отруту, і от її взяла Доротея. І вона прийшла сама до Валі, адже вони були типу подружками. Ну, Валя, вона прикидалася, що вона дружить, а Доротея дійсно дружила. Тож Доротея прийшла і така: давай, Валя, ми з тобою маємо стати привилегними матерями. Але в цьому і була складність, чому Валя тоді цього не зробила. Але вона зробила вигляд, що вона бере цей засіб, а Доротея дійсно його прийняла. Без Ракели, без нікого поруч. Чому Валя відмовлялася? Бо це було не перевірено. Бо багато хто помирав, не було жодної жінки, яка пройшла цю агонію, крім Ракели. В серіалі все ж таки виглядає трошки так по-іншому, що це вже якось цивілізовано, це вже в них прийнято. То Доротея приймає засіб і стає привелебною матір'ю, а Валя, вона відмовляється. І пізніше в неї все ще був цей засіб, який дала їй Доротея. Коли Валя опиняється на рідній планеті через те, що з орденом дещо сталося по книзі, там вона сама вирішує, що досить окей, я стану. І вона вдома у себе приймає цей засіб і переживає агонію і стає привелебною матір'ю. Тобто все відбувалося трошки так по-інакшому. Тепер ще повернемося до Тули Харконнен. Нам показали тут її історію. Цікаво, що по книжці це біловолоса, така блондинка, дуже-дуже гарна. Прям фігура, обличчя шикарне, вона бліда така і прекрасна. В серіалі трошки змінили їх зовнішній вигляд, вони всі там чорненькі, що Харконнени, що Атріди, якісь всі на один вид, на один смак. Що, до речі, Коріно, чорненькі знову-таки. Тож, що сталося? Нам показали в серіалі, що Тула, вона відправилася мстити Атрідам, і вона там потусилась з Орі Атрідом. Потім він зробив їй пропозицію. На ранок він прокидається, вся сім'я там, все плем'я їх мертве, бо, як я зрозуміла, Тула вкинула отруту туди, а потім вона ще й цю отруту вводить і Орі. І всі померлі, крім малого хлопчика, який втік. У книзі було трошки так по-іншому. Валя Харконнен, коли стала привелебною матір'ю, вона повернулася до ордену і забрала з собою Тулу. І Тула пройшла навчання. Валя, вона внесла в навчання сестер ще бойові мистецтва. До цього таких мистецтв не було. Для чого? Бо сталося дещо на їх рідній планеті, на Россаку, в плані військ, в плані нападу на сестер, і Валя розуміла, що треба вміти захищатися. І саме тоді вони внесли бойові мистецтва як обов'язкову програму навчання. І Тула, вона пройшла все навчання, бойовим мистецтвом навчалася, всім оцим методам контролю свого організму. І вона завершила навчання і мала обрати, чи вона вступає, чи вона не вступає. Тож вона вступила одразу. Але Валя дала їй завдання, вона має помститися.
Тому Тула відмовляється вступати до ордену і їде мститися Атрідам. Вони знайшли там нащадків Воріана Атріда на Каладані, братів Вігала і Орі Атрідів. І Тула, вона прибуває на ту планету. А ще що цікаво, що тоді на цій планеті був ще Воріан Атрід, якого взагалі прибрали з серіалу. Це перший Атрід, який весь цей час був живий. Тож він там опиняється також. Він знайомиться зі своїми нащадками і також дізнається, що Орі одружується. Це раптове весілля. Він зустрів прекрасну дівчину, між ними одразу якась така іскра безумія, і вони одразу прямо от організовують весілля. І Воріан Атрід був туди запрошений. Як ви зрозуміли, Орі одружувався на Тулі. Її прізвище він не знав. І от було весілля, вони дійсно одружилися, і саме після весілля Тула вбила Орі з допомогою ножа, не з отрутою. А потім Тула напала ще на Воріана Атріда в його готельному номері, але вбити не змогла. Ще вона вбила якогось там їх діда, здається, Шандера Атріда. І все, і потім вона полишила планету. Тобто не було такого масового вбивства, вона так точково це зробила. І в книжці це виглядає більш вірогідно, бо вона пройшла навчання. Вона могла впоратися з чоловіками. Ну, а по серіалу нам зробили саме так, бо серіальна Тула, ну як би вона билася, вона не пройшла ніякого навчання, і тому нам так от показали варіант отрути, типу, що вона більш як милосердна, чи це милосердна смерть. Нам ще там провели паралель з конем, що коня більш милосердно от вбити отрутою. І потім вона саме так вчиняє з Атрідами. Типу, що вона має це зробити, але не надто хоче це робити. В принципі, по книзі це було так також, бо вона дійсно закохалася в Орі Атріда. Але виглядало все більш криваво. І завершується серія тим, що Валя приходить до якогось діда, до якогось чоловічка незрозумілого, чи то Харконнен, чи хто він. А її сестра Тула, вона не може змиритися вже у сьогоденні з тим, що Лайла померла, відійшла. Ну, вона не померла, вона типу як в комі, я так розумію. І от Тула, вона ховає Лайлу десь у підземеллях і накачує її прянощами. І щось там має далі статися з цим усім. До речі, якщо Лайла виживе, то виходить і вона буде народжена двічі. Один раз людиною, а другий раз через прянощі. Можливо, це Лайла приведе орден до погибелі. Може так бути, я вже бачу цю сюжетну лінію, що можна там зробити. Особливо, якщо базуватися на книжці Брайана Герберта, можна це якось провернути Це цікава ідея, знаєте. Чи дивилися ви серію номер 3? Чи взагалі дивитеся ви Дюну, чи ні? Чи ви чекаєте, коли весь серіал вийде, потім будете дивитися? Напишіть про це у коментарях. Дякую, що подивилися це відео. Не забувайте про лайки, про ваші коментарі, адже коментар, він також підвищує вірогідність попадання відео у рекомендоване. Дякую вам усім і побачимося вже дуже скоро у наступному відео.